Друзі, перед тим, як перейти до наступної теми і до наступного нашого спікера, я нагадаю, що вікторина триває. Ще попереду у нас два спікери в цьому блоці, і у вас є ще нагода доєднатися. Посилання на форму для відповідей на запитання буде з'являтися в нашому чаті, куди ви пишете свої запитання. Відповісти на запитання для участі в розіграші потрібно до початку нашої наступної секції «Гострий коронарний синдром». А я нагадую, що попереду ще два спікери цієї секції. У вас є ще час для того, щоб відповісти на запитання. Підсумки вікторини будуть озвучені після останньої доповіді, тож пропоную залишатися разом із нами. І нагадаю, що сьогодні ми розігруємо подарунки: фонендоскоп Літман, зовнішній накопичувач SSD, тонометр, небулайзер Юлайзер Air Plus, а також багато інших призів. Тож, хто знає, можливо, пощастить саме вам. Обов'язково доєднуйтесь. А ми переходимо до наступної теми. Це стратегії захисту серцево-судинної системи в умовах стресу. Важлива тема, враховуючи, що дуже багато людей зараз саме стресують. Я не думаю, що потрібно пояснювати, чому все це відбувається. На зв'язку доктор медичних наук, професорка кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету Леся Вікторівна Распутіна.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами будемо говорити знову ж таки про захворювання серцево-судинної системи, але в сучасних умовах. На жаль, в умовах стресу. І ми будемо говорити про те, що ми з вами, лікарі, можемо зробити на сьогоднішній день для захисту серцево-судинної системи наших пацієнтів. Дана доповідь за підтримки компанії Юрія Фарм. Всі ми чудово знаємо, в яких умовах ми наразі перебуваємо і живемо. Це в першу чергу умови хронічного стресу. Що ж таке стрес? Згідно сучасних визначень, насправді стрес являє собою неспецифічну реакцію організму у відповідь на надмірне або патологічне подразнення, що проявляється цілою низкою змін, зокрема змін нервової системи та змін гомеостазу. Є інше визначення, яке визначає, що стрес – це є реакція організму на ситуації, в яких потрібна швидка мобілізація всіх сил організму. Ви знаєте, що на минулому тижні відбулася досить знакова подія для всіх кардіологів України. Це 23-й національний конгрес кардіологів, який проводився у змішаному такому форматі онлайн та офлайн. І саме на цьому заході було презентовано, на мою думку, дуже сучасну і актуальну книгу «Стрес та серцево-судинні захворювання в умовах воєнного стану» за редакцією академіка Коваленка Володимира Миколайовича.
Ця книга дійсно розкриває нам ті зміни, які відбуваються на сьогоднішній день, і не тільки на сьогоднішній день, а це є досвід, який накопичений роками стосовно впливу стресу на різні захворювання серцево-судинної системи. Про зв'язок стресу і серцево-судинної системи відомо дуже давно. Ще в Римській імперії вважали, що серце є центр емоцій. Далі появлялися роботи, які показували зв'язок між емоціями і змінами серцево-судинної системи. Добре відомі нам роботи Ріварочі, в яких було показано, що емоції підвищують артеріальний тиск. Далі низка фізіологічних робіт, де було показано підвищення артеріального тиску, верніше спазм артеріол при стимуляції симпатичних нервових волокон, роботи Павлова стосовно регуляції кори головного мозку, саме артеріального русла, роботи Ланга стосовно нейрогенної теорії артеріальної гіпертензії, яку ми також чудово знаємо. І в 1936 році вперше було введено такий термін, як стрес, фізіологом Сельє. Коли ми говоримо про гострий та хронічний стрес, ми маємо розуміти, що і в першому, і в другому випадку це є дійсно чинник серцево-судинного ризику. Якщо гострий стрес, то це переважна активація симпатичної нервової системи і проявляється транзиторним підвищенням тиску, частоти серцевих скорочень та дисфункцію ендотелію. Крім цього, при цьому може відбуватися підвищення коагуляції, гіперглікемія, гіперліпідемія. Тоді, коли ми говоримо про хронічний стрес, то це в першу чергу досить складна система активації низки процесів, що буде супроводжуватись уже стабільним підвищенням тиску, порушеннями вуглеводного та ліпідного обміну і, як наслідок, прогресуванням атеросклерозу. Ви бачите цю складну схему, яка показує нам, що насправді лише активація симпатичного тонусу нервової системи впливає на різні ланки, які приводять до активації атеросклерозу, до формування тромбозів, до підвищення артеріального тиску через нирки, судини, серце, а також тромбоцити. І серед цих основних проявів і механізмів, які реалізують цю таку складну схемку, є і гіпертрофія лівого шлуночка, і збільшення частоти серцевих скорочень, і формування аритмій, і підвищеної агрегації тромбоцитів. В основі цих всіх змін лежать метаболічні порушення, в тому числі інсулінорезистентність, дисліпідемія і дисфункція ендотелію, про роль якої ми сьогодні будемо з вами говорити. Які ж захворювання асоціюються у нас із стресом? Насправді це дуже багато захворювань, як захворювань серцево-судинної системи, так і інших систем та органів. Говорячи про серцево-судинні захворювання, то це в першу чергу гіпертонічна хвороба, Це є гострий коронарний синдром, це є хронічні форми ішемічної хвороби серця, це є раптова серцева смерть внаслідок розвитку порушень ритму та серцева недостатність, а саме її прогресування та декомпенсація. Існує досить таки велика така база уже даних стосовно того, що стрес збільшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань та їх ускладнень. Ну, зокрема, існують дані, що у пацієнтів чоловічої статі, середнього віку, при постійних тривалих стресах ризик смерті від хронічної ХС зростає на 50%. Тобто це досить таки суттєво. У пацієнтів, які піддаються цілій низці таких соціальних факторів, що виникають внаслідок хронічного стресу, зростає ризик серцево-судинних захворювань майже на 30%, ризик інфаркту на 32%. Також відомо зв'язок хронічного стресу з частотою виникнення передчасної смерті, особливо у тих пацієнтів, у яких є інші фактори ризику серцево-судинних ускладнень, зокрема ожиріння, куріння, артеріальна гіпертензія та інші. Ще одним проявом хронічного стресу є тривожно-депресивний стан. Фактично цей стан, який ми сьогодні бачимо у багатьох наших пацієнтів, і супроводжує захворювання серцево-судинної системи. Наразі багатьма вченими вважається, що тривожно-депресивні розлади являються самостійними чинниками прогресування, декомпенсації серцево-судинних захворювань. Чому? Через цілу низку механізмів, зокрема активацію симпатичної нервової системи, зокрема низькоінтенсивне системне запалення, ендотеліальну дисфункцію і агрегацію тромбоцитів. Тому і тривога, і стрес часто виявляються у пацієнтів, що мають серцево-судинні захворювання. Зокрема, артеріальна гіпертензія. Більше 30% пацієнтів мають такі розлади. Ішемічна хвороба серця. 40% пацієнтів можуть мати супутні тривожні розлади. І при інших захворюваннях серцево-судинної системи в цілому цей показник може становити 30%. Крім цього, існують також дані метааналізу, що включають досить велику кількість досліджень. Ви бачите, що 46 когортних досліджень, 2 мільйона пацієнтів, що наявність у пацієнтів з захворюваннями серцево-судинної системи тривоги була асоційована із збільшенням кардіоваскулярної смертності та смертності від ішемічної хвороби серця майже на 40%, частоти інсультів на 70%. Тобто це досить таки суттєві цифри, які свідчать про значення цих факторів на сьогоднішній день в діагностиці та в підходах до лікування наших пацієнтів в умовах саме військового стану. Крім цього, я б хотіла звернути вашу увагу, що Дуже часто клінічні прояви стресу і тривоги у пацієнтів кардіологічних, вони є невід'ємними від самих захворювань серцево-судинної системи. Зокрема, зі сторони серцево-судинної системи навіть прояви тривоги або такого психологічного напруження можуть проявлятися у збільшенні артеріального тиску, тахікардії, появі порушень ритму та кардіалгії. Зі сторони нервової системи можуть бути запаморочення, тремор, парестезії, судоми. Зі сторони шлунково-кишкового тракту це може бути нудота, блювання, сухість в роті, закрепи або проноси. І це потребує від нас з вами підходу до ведення такого пацієнту комплексного, з урахуванням основного захворювання і з урахуванням виникнення тривожних розладів. Що безпосередньо ми маємо з вами робити у таких пацієнтів? Я говорю сьогодні за пацієнтів із захворюваннями серцево-судинної системи, у яких можуть виникати тривожні розлади. Перше і основне – це є лікування основного захворювання серцево-судинної системи. Друге, ми застосовуємо, досить часто застосовуємо препарати на сьогоднішній день, і це стосується як терапевтів, як сімейних лікарів, як кардіологів, які можуть і мають зменшувати вплив стресу на організм. Крім цього, ми розуміємо, що має бути зменшення самих тригерних факторів, які будуть впливати на зниження цих тривожних розладів. Це є терапія, яка направлена на покращення ендотеліальної функції. І я хочу на це звернути увагу, що зростає потреба в консультуванні і лікуванні наших пацієнтів у фахівців, які займаються саме тривожними розладами, а саме у психотерапевтів. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день адекватно призначати цілу низку препаратів лікар-терапевт не в змозі. І не завжди ми бачимо той ефект, який можемо побачити. Тому тільки сумісно із фахівцями, психотерапевтами, психологами ми можемо вплинути на оце коло, яке сприяє прогресуванню серцево-судинних захворювань. Говорячи про протитривожні засоби, їх є дуже багато, і я вже сказала, що ми їх активно призначаємо, як седативні препарати, як денні транквілізатори, і не завжди впевнені в правильності таких призначень. Чому ми маємо все-таки призначати ці препарати, я говорю про терапевтів та кардіологів, досить таки обережно? Тому що ці препарати, зменшуючи рівень тривоги, мають значну кількість побічних ефектів, до яких належать такі відомі нам всім, як сонливість, загальмованість, нудота, звикання.
Існує на сьогоднішній день і інші препарати, які можуть бути корисними у наших пацієнтів. Мова йде в першу чергу про такий препарат, який володіє органопротекторними ефектами і ефектом денного транквілізатора – препарат лодексен. Справа в тому, що в інструкції до цього препарату прописані саме тривожні стани як один із показ до застосування цього препарату в комплексному лікуванні. Цей препарат дозволяє зменшити страх та занепокоєння за рахунок саме фізіологічної дії. Окрім цього, він не викликає сонливості та звикання. У мене немає величезного досвіду застосування саме цього препарату, але цей досвід є у моїх колег, які відмічають, що дійсно, якщо застосовувати цей препарат в комплексі з іншим лікуванням серцево-судинних захворювань, то рівень тривожності дещо знижується у наших пацієнтів. Чому це відбувається? В першу чергу, основним і ключовим механізмом впливу цього препарату є вплив на ендотеліальну дисфункцію, так як цей препарат вважається антиоксидантом. За рахунок зниження тривожної симптоматики покращується функція ендотелію. Крім цього, існують дані, і ви бачите, вони гарно демонстровані на цьому слайді, що застосування цього препарату дозволяє знизити рівень тривожності на 3 бали за цією шкалою тривоги ХАЦ, яка була використана в дослідженні. Тобто є препарат, ми про нього маємо знати, він може бути застосований у наших пацієнтів на сьогоднішній день у цей складний час. Крім цього, я хочу звернутися до того, що все-таки ключове значення у виникненні і прогресуванні серцево-судинних захворювань відіграє хронічний стрес. І отой ключовий момент, про який я вже говорила, а саме ендотеліальна дисфункція, вона лежить в основі прогресування серцево-судинних захворювань і формування їх ускладнень. Через цілу низку патогенетичних чинників, які включають в себе і активність прозапальних цитокінів, і зниження синтезу НО, ендотеліальну дисфункцію, і зниження ферментів антиоксидантного захисту. Ми бачимо переважання вазоконстрикції над вазодилатацією, ми бачимо прогресування ендотеліальної дисфункції, і це все лежить в основі атерогенезу. Тому і зростає кількість цих серцево-судинних ускладнень, про які ми говорили. Що ж ми реально з вами можемо зробити на сьогоднішній день для попередження серцево-судинних подій? Тобто, що реально впливає на цей ендотелій для попередження виникнення ускладнень зі сторони серця та судин? Перше основне, на чому я хочу звернути вашу увагу, це те, що має найвищий рівень і клас доказовості, це припинення паління. Так як паління є тим чинником, який асоційований із погіршенням ендотеліальної дисфункції. Причому не зменшення кількості паління, а всі сучасні рекомендації, які стосуються попередження серцево-судинних ускладнень, говорять про повне припинення паління. Друге і ключове – це статинотерапія. На сьогоднішній день Ми маємо бути чіткими у своїх діях. Статини є препаратами абсолютно необхідними, які дозволяють знизити ризик серцево-судинних ускладнень у пацієнтів в першу чергу високого та дуже високого ризику. І мають призначатися пацієнтам з одними із перших для підвищення їх ролі у попередженні серцево-судинних ускладнень. Третє – це контроль артеріального тиску. Саме контроль до цільових рівень, не просто призначення препаратів для лікування тиску, для зниження тиску. І, на жаль, на сьогоднішній день і в останні місяці я бачу збільшення кількості пацієнтів, які приймають терапію антигіпертензивну ситуативно, чого не було раніше, в довійськовий стан. Далі, слідуючий наша така стратегія – це застосування блокаторів, що впливають на ренін, ангіотензин, альдостеронову систему. Мається на увазі інгібітори АПФ та сартани. Насправді, на сьогоднішній день ці препарати входять в обов'язковий перелік лікування основних захворювань серцево-судинної системи. Це є артеріальна гіпертензія, це є цукровий діабет, це є ішемічна хвороба серця, це є хронічна хвороба нирок, тому без цих препаратів ми наразі не можемо лікувати наших пацієнтів. Наступна наша стратегія – це контроль глікемії. Обов'язково у всіх пацієнтів. Це є як раннє виявлення гіперглікемії у пацієнтів, адже ми бачимо на сьогоднішній день передумови до виникнення цукрового діабету, і пов'язані вони знову ж таки з хронічним стресом, так і ефективне лікування цукрового діабету. Ну і завжди постає питання, а що ще ми можемо таке додати нашим пацієнтам, щоб покращити функцію ендотелію. І тут ми маємо звернути свою увагу на L-аргінін. Я хочу зупинитися на тих наших основних стратегіях, про які я вже проговорила. І так, лікувати артеріальну гіпертензію ми маємо обов'язково до цільового рівня артеріального тиску при офісному вимірюванні артеріального тиску. Початкова наша ціль, мета – це артеріальний тиск менше, ніж 140 на 90 мм ртутного стовпчику для всіх пацієнтів. Найвищий клас та рівень доказовості. Якщо пацієнт добре переносить зниження артеріального тиску до нижчих цифр, то ми можемо розглядати зниження в послідуючому тиску до 130 на 80, а в деяких випадках і нижче, якщо пацієнт добре переносить ці цифри. І рівень діастолічного артеріального тиску менше 80 мм ртутного стовпчика, він розглядається як цільовий фактично для всіх пацієнтів різних груп, різної коморбідності, різного ризику, які страдають на артеріальну гіпертензію.
Слідуючи, коли ми говоримо за статинотерапію, ми маємо розуміти, що найбільш корисною вона буде у тих пацієнтів, які належать до групи високого і дуже високого ризику серцево-судинних ускладнень. Що це за пацієнти? Це пацієнти, які мають документоване серцево-судинне захворювання, а саме перенесений інфаркт, інсульт, ТІА, мають ознаки захворювання периферичних артерій, нестабільна стенокардія, стенокардія напруги, перенесли будь-які реваскуляризації. Це пацієнти, які мають діагностовані атеросклеротичні враження коронарних артерій, за даними коронарографії чи комп'ютерної томографії, мають стенози більше ніж 50% двох артерій, мають каротидні бляшки, що діагностовані за даними УЗД. Це пацієнти з цукровим діабетом, які мають враження органів мішені, або які мають цукровий діабет першого типу зі стажем захворювання більше 20 років. Це пацієнти з хронічною хворобою нирок, для яких швидкість клубочкової фільтрації менше 30 мл за хвилину. І пацієнти, для яких ми виконуємо або оцінюємо ризик серцево-судинних ускладнень за шкалою СКОР з метою первинної профілактики, які набирають більше 10%. До групи високого ризику належать пацієнти, які мають значно підвищений один із факторів ризику. Наприклад, ліпопротеїди низької щільності більше ніж 4,9, загальний холестерин більше ніж 8, підвищення артеріального тиску більше ніж 180 на 110 мм ртутного стовпчику, які мають сімейну гіперхолестеринемію і не мають інших факторів ризику, які мають цукровий діабет навіть без враження органів мішени, які мають хронічну хворобу нирок зі швидкістю клубочкової фільтрації менше 60 мл за хвилину і розрахований ризик серцево-судинних ускладнень за шкалою СКОРА 5-10%. Саме для цих категорій пацієнтів не обговорюється питання статинотерапії. І знову ж таки, ця статинотерапія має бути до якоїсь цілі. Для пацієнта дуже високого ризику серцево-судинних ускладнень це ціль ліпопротеїди низької щільності менше, ніж 1,4 ммоль на літр. Для пацієнтів високого ризику ліпопротеїди низької щільності менше, ніж 1,8 ммоль на літр, причому це все клас доказовості 1, рівень доказовості А. Для пацієнтів помірного ризику це рівень ліпопротеїдів низької щільності менше, ніж 2,6 ммоль на літр, і для пацієнтів низького ризику це менше 3 ммоль на літр, знову ж таки стосовно ліпопротеїдів низької щільності. І тепер те, що ми можемо іще додати нашому пацієнту. Ми говоримо в першу чергу про відновлення ендотеліальної функції у пацієнтів з хронічним стресом. І тут слід розуміти, що є препарати, які дозволяють впливати на, які являються фізіологічними ангіопротекторами. Це в першу чергу НО. І до таких препаратів слід віднести препарати L-аргініну.
Це препарати, які захищають фактично ендотелій, на прикладі тівортіну, так як НО так як L-аргінін являється субстратом для синтезу оксиду азоту, первинного вазодилататора, так як цей препарат дозволяє пригнічувати синтез ендотеліну 1, впливає на зменшення спазму судинної стінки і, відповідно, покращення ендотелій-залежної вазодилатації. І як ще один його дія ще одна, це зменшення негативного впливу оксидантного стресу на ендотелій коронарних судин. І питання про те, чи всі аргініни однакові, виникає досить таки часто, тому що препаратів, які представлені на ринку на сьогоднішній день аргінін, їх багато. Так от саме потрібно пам'ятати, що в клінічних дослідженнях, що були проведені з цією молекулою, всі ті ефекти, про які я говорила, вони застосовуються лише для L-аргініну, для лівообертального його ізомеру. Тому що для інших форм ці ефекти не були доведені. Тому, обираючи препарат L-аргініну, ми маємо пам'ятати про ці ефекти. І що ще б я хотіла сказати, що багато чого веде до пошкодження ендотеліальної стінки. Причому це пошкодження відбувається неодноразово, а, як правило, це процес тривалий і процес багатофакторний. Так от і відновити ендотелій неможливо однією ін'єкцією, неможливо за короткий період часу. І це потребує в першу чергу тривалого лікування і відновлення. Це стосується і застосування базисної терапії, антиангінальної, антигіпертензивної, статинотерапії, контролю глікемії, лікування цукрового діабету. І це стосується також застосування тих препаратів, які здатні відновлювати ендотеліальну функцію. І ви бачите, що цей процес може сягати досить таки тривалого часу – 60 і більше днів. Якщо препарат лодексем не такий відомий нам, але також являється органопротектором і має додаткові ефекти денного транквілізатора, може вводитись внутрішньовенно та внутрішньом'язево, такий стандартний період його застосування 10 днів, то препарат лівообертальний донатор оксиду азоту тівертін добре нам відомий, тому що це препарат, який застосовується уже десятки років, і його знають дуже добре як пацієнти, так і наші лікарі. Він має свою ефективність стосовно захисту судинної стінки і може застосовуватись, знову ж таки, етапно і внутрішньовенно, і на амбулаторному етапі, перорально у вигляді суспензії і досить тривалий час. Таким чином, шановні колеги, ми з вами маємо пам'ятати, що стрес, вірніше той дистрес, який ми сьогодні бачимо, і асоційовані з ними тривога та депресія, насправді є незалежними факторами ризику серцево-судинних захворювань.
Статистичні дані свідчать, причому це дані світової статистики, що різні психогенні порушення, які можуть виникати внаслідок локально військових дій, конфлікту або війни, вони становлять 10-25%, тобто досить таки багато, досить велика і актуальна ця проблема на сьогоднішній день стоїть перед нами і буде стояти надалі. При гострому і хронічному стресі активуються дійсно механізми, які сприяють і розвитку, і прогресуванню серцево-судинних ускладнень. Тому наші основні терапевтичні заходи мають бути постійними, виваженими і зрозумілими. Це в першу чергу відмова від паління, це лікування артеріальної гіпертензії, це є статинотерапія, контроль рівня глікемії і вплив на другі фактори ризику. Ну і як додаткова терапія, яка здатна патогенетично впливати на ендотеліальну дисфункцію, що лежить в основі тих розладів, про які ми вже говорили, це є застосування таких препаратів, як тівортін і лодексем в нашій клінічній практиці. Дякую за увагу.
А ми, в свою чергу, можемо вам подякувати. Принаймні, я із величезним задоволенням і цікавістю слухав, враховуючи, що, знову ж таки, стресові явища зараз повсюдно, куди не повернеться голова, як то кажуть. Тож, я вам дякую за консультацію в такому онлайн-форматі і, звичайно, наші глядачі теж вам дякують.